Доброго дня, це Mykhailo Kukhar. Я сьогодні маю рідкісно приємну нагоду зробити коментар про основну економічну подію тижня. Я відкрив цей канал, щоб робити такі коментарі, але не завжди виконую свої зобов'язання. Отже, угода про надра. Всі висловилися, інтернет переповнений критикою, соцмережі також. Я хотів би сказати чотири основні тези, які є очевидними з точки зору простого принципу підрахунку грошей. Перше. Угода передбачає, що Україна ділитиметься з Сполученими Штатами 50 на 50 надходженням не тільки прибутку, але і податків від долі держави в існуючих підприємствах по видобутку нафти і газу. Піднімаємо звіт казначейства про виконання державного бюджету за минулий рік і дивимося, що ж це за гроші такі, що Україна отримує від рентної плати, від продажу ліцензій, спецдозволів на видобуток, от всього-всього-всього. Там 8 рядків. Це можна знайти в моєму Фейсбуці. Цей документ ми опублікували в Monthly Economic Outlook. 70 мільярдів гривень за минулий рік. Ділимо на двоє, бо доля Сполучених Штатів 50%. Менше 1 мільярда доларів виходить, шановні друзі. По мільярд доларів це 44 мільярди гривень. А що натомість? А натомість в нас вкладатимуть лише цього року десятки мільярдів в цю ж галузь. Вигідно чи не вигідно? Друге питання. Дійсно, Трамп трошки помилився. Ну, великі люди, вони живуть в світі великих цифр. Йому радники свого часу підсунули папір, де Сполучені Штати на оборону в Європі під час української війни, в тому числі на посилення баз НАТО в Великобританії, на рейди авіаносців в Середземному морі, що теж робило, на польоти літаків, там, ну, не буду перераховувати, як не військова людина, всі ці специфікації. Дійсно, Сполучені Штати разом потратили близько 300 мільярдів доларів. Що до цього дійшло до України? І тут абсолютно правий президент Зеленський. Україна отримала грішми трошки більше 30 мільярдів доларів. А якщо рахувати разом з військовою допомогою, ну що просто залізо заїжджало до нас у вигляді техніки, боєприпасів, всього іншого, то ледь-ледь виходить 100 мільярдів. Отже, 30 мільярдів чи 100 мільярдів, чи 300 мільярдів. І ось ішла суперечка, тому що гроші надавалися в вигляді гранту нам, як форпосту західного світу в Східній Європі, а тепер нібито поганий Трамп хоче приписати їх нам на державний борг. Ну, державний борг наш не витримав би зайвої нагрузки в 100 мільярдів, тому що він і так составляє 180 і майже рівний ВВП. Цього року, якщо ми отримаємо всі 60 мільярдів доларів кредитів, які нам обіцяє Міжнародний валютний фонд, що порахував всі наші зовнішні надходження, То зовнішній борг України і так буде 101% від ВВП. Як на нього грузити ще 100 чи 300 мільярдів? Ну ні, ну, чесно кажучи, ну ніяк. <laughs> Невідомо, ну такі борги ніколи неможливо віддати. Тому і тут всі дружньо не звертають увагу, чи вичитує маса фахових юристів з усіх куточків світу, з України, і не бачать, що написано в шапці документу, що створюється є така базова форма господарювання на землі, називається товариство з обмеженою відповідальністю. От уявіть собі, ви там з якимось партнером створили товариство з обмеженою відповідальністю. Це товариство з обмеженою відповідальністю, воно є в Україні, в Англії, в Сполучених Штатах, в континентальній Європі, скрізь. От немає. В різних країнах є різні форми, але ТОВ є скрізь. Так от тут цей фонд створюється в вигляді ТОВ. Що означає товариство з обмеженою відповідальністю? Що сторони відповідають по зобов'язанням цього товариства лише своїми внесками в нього. Як оформлюються ці 300 мільярдів чи 100 мільярдів допомоги? А я звертаю увагу, що українська дипломатія зробила серйозний крок вперед, і вони домовилися, що ті старі, чи то 100, чи то 300 мільярдів не будуть рахуватися, а ось буде рахуватися як внесок Сполучених Штатів в уставний капітал цього ТОВ лише допомога, яка надійде починаючи з сьогоднішнього дня. Нам потрібна взагалі військова та фінансова допомога Сполучених Штатів? Ну, запитайте будь-кого на фронті, починаючи з старшого сержанта. Кожен вам розповість, чого не вистачає і як це критично необхідно. Отже, ми отримуємо гарантію фактично продовження надходження цієї допомоги. Оформлюється це не в вигляді боргу, тому що будь-який юрист вам скаже, будь-який бізнесмен, елементарно юридично освічений, вам скаже, що внески в товариство з обмеженою відповідальністю не є кредитами. Ну, не є вони кредитами. Ну, от як не трактують, ну це ніяк не можна перевернути. Якщо це ТОВ збанкрутує, ніхто нікому нічого не винен, бо сторони внесли туди в вигляді внесків те, що вони внесли. Це буде дешево розпродано, те, що вони внесли, і покриті залишки зобов'язань. Ну, в гіршому випадку. Але про гірший випадок ми не говоримо. Ми говоримо про третій ключовий пункт. Видобуток нафти і газу в Україні, який я знаю дуже добре, гірше знаю видобуток руди та металів, ніколи, ось запам'ятайте цю тезу, ніколи не приносив інвесторам більше 17, ну максимум 20, ну максимум 30% Рентабельності. Окупність, здавалося б, високодоходних вишок по видобутку газу на вже розвіданих родовищах Полтавської області, ну, 7 років це вважалося супер-супер успішною. Тепер, Сполучені Штати, якщо хочуть щось видобувати, бо тут досі всі вже, хто хотів що видобувати, вони вже почали і вони вже це видобувають. Вони вже сплачують рентну плату, яка складає разом менше 1 мільярда 50%. Про це ми говорили в першому пункті. Отак от багаті недра, трильйони всього у нас лежать. Держава в результаті отримує трохи більше мільярда доларів на рік від цього всього. А що буде Україна отримувати від цього фонду, який буде добувати? А вона буде отримувати гарантовані 50%. Знаєте, є такі угоди про розподіл продукції. В Україні, на жаль, їх дуже мало з інвесторами. Бо 33 роки ми бігали навколо всієї земної кулі, якими тільки калачами ми не заманювали цих іноземних інвесторів. І все ніяк ми не могли до кінця їх заманити і ну, просто копійчані у нас інвестиції в видобуток корисних копалин. І порівнюючи з масштабами економіки і обсягами того, що лежить в землі. Дійсно, копійчані. Навіть ті інвестори, яких ми їх заманили, їхня бізнес-модель ніколи не гарантувала державі, що держава отримає 50% прибутку. Тому що держава отримувала свою ренту, там підвищена рента на руду там, чи на нафту, ну 20%, ну 30%, ПДВ 16,7%. Ну і все. Це фактично все, що держава отримувала. Ніколи це не було, повторюся, 50% від cash flow. Покажіть мені будь-який бізнес-план, де таке виходить. На жаль, ніде. Тут створюється підприємство з гарантованими інвестиціями, точно в десятки мільярдів. Може, мова піде про сотні, коли почнеться відбудова України, де держава гарантовано отримує 50% прибутку, не вкладаючи в це жодної копійки, та ще й не нарощуючи зовнішній борг, а отримуючи військово-фінансову допомогу ключової наддержави світу під час найважчого періоду своєї історії, під час повномасштабної війни. Шановні друзі, давайте не гнівити Бога. Ну, чесно кажучи, навколішках треба було стояти і просити, щоб з нами хтось уклав таку угоду. Я відкидаю всю критику. Я вважаю, що це буде велике і велике наше нещастя, якщо зараз це забуксує в парламенті і, не дай Бог, він не ратифікує цю угоду про надра. Так, можна придиратись до того пункту, до того, щось можна було виписати краще. Давайте не затягувати, бо буде як в овальному кабінеті. Просто ратифікуємо і видихаємо. Тому що вже, ну, Україна щойно перебувала в ситуації, де вона мусила протистояти, ну, ми чудом протистояли одній з супердержав світу протягом 3 років на полі бою. Протистояння з двома супердержавами ми не потягнемо. Давайте другу залучати собі в союзники. Тим більше, що умови, я вам сказав, які. Нема про що сперечатися. Щиро ваш Mykhailo Kukhar.